По-перше, в Україні у нас нема процедури виходу зі статусу податкового резидента.
Мгм.
І а, саме визначення податкового резидента у нас теж на весь звітний період. Тобто у нас не можна бути податковим резидентом за півроку, за один місяць, ми податкові резиденти на весь рік. Тому завершується у нас конкретний звітний рік, ми по ньому самостійно знаємо свої життєві обставини і самостійно, перш за все, ми самі фізичні особи для себе, не якась податкова служба, а ми самі по собі визначаємо статус резидента, а далі діємо відповідно до статусу.
Мгм.
В Україні у нас нема процедури, але що на сьогодні найчастіше роблять? Або не роблять нічого, просто готують захисний файл на підтримку свого внутрішнього відчуття. Я резидент чи не резидент? Якщо будуть питання від податкової, то потім я буду доводити, чому я вирішив, що я не резидент. Або а, найпоширеніші випадки на сьогодні, якщо ми кажемо про жінок, то можна проходити процедуру імміграційного виїзду на Пе Ем Пе за кордон, коли у нас є в закордонному паспорті а, штамп про виїзд за кордон, тоді для нашої податкової служби це буде достатнім важелем, щоб почати рахувати нас нерезидентами. Але це не обов'язково для того, щоб бути нерезидентом. Якщо у нас штампа в паспорті нема, щоб наочно показати, що ми дуже вирогідно нерезиденти, тоді що нам залишається? Підготували весь цей наш загальний захисний файл, і якщо ми хочемо робити активні дії, на сьогодні звертаються за отриманням І П К до податкової служби. Залежно від того, вона позитивна, не негативна, або її оскаржують, або щасливо радіють, що вони отримали підтвердження, що вони не резиденти. Це рідкість. Можна ще спробувати, якщо у вас ідеальні обставини, які дозволяють стверджувати, що ваші основні тепер інтереси за кордоном, то ви можете спробувати звернутися до нашої української податкової служби за отриманням довідки на підтвердження статусу резидента, але при цьому прописати свої обставини, знаєте, так, в негативному ключі. Тобто показати, що ви претендуєте на довідку, для якої у вас немає аргументованих підстав, щоб вам сама податкова служба відмовила в наданні довідки про підтвердження статусу резидента, це буде автоматично означати, що ви не резидент. Але це достатньо рідкі випадки на сьогодні для України базово, для Української податкової служби базово всі українці, навіть що проживають за кордоном, вони зберігають статус українських податкових резидентів, особливо якщо вони офіційно зберігають статус підприємців.
Мгм.